Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Тарас Григорович Шевченко прожив коротке і тяжке життя.
Вчора храмове свято, тим більше ювілей храму. Сьогодні ви винесли ідею в сьогоднішній день зробити цю прекраснішу подію. І я хочу завдячити ініціаторам і керівнику школи, завдячити за те, за вибір місця. Наприклад, хтось проїжджатиме сторонній, він ніколи не скаже, що тут пам'ятник не стояв. Просто дуже вдало. Це символ стійкості, символ віри, символ патріотизму. І ви вже знаєте, що всі заходи в школі будуть проходити тут, біля підніжжя, біля монумента Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми могли не приїхати до вас, тому що такий день дуже визначний. Це перший пам'ятник біля школи, це вже другий пам'ятник з ініціативи Анатолія Андрійовича Герасимчука, я думаю так, тому що я чув тільки від нього цю ідею. А далі ще є у вас багато і багато питань. Але ви маєте розуміти і знати, що ми не будемо стояти осторонь ні жодної дитинки вашої школи, вашого села, так як і жителів нашої Рокитнівщини. Ви навчаєтесь добре, показуєте результати, і відповідно ви майбутнє не лише Біловіжа, не лише Рокитнівщини, а майбутнє нашої держави Україна. Слава Україні!
До слова запрошується начальник відділу освіти Микола Михайлович Кузьмич.
Дорогі діти, шановна громада, я щиро вітаю вас з історичною подією, відкриттям пам'ятника видатному кобзарю, генію українського народу, поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Це велике свято, свято для Рокитнівщини, а також
Слово надаємо директору Біловізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Кайданович Тетяні Яківні.
Дорогі діти, шановні працівники школи, почесні гості, батьки і всі, хто до нас сьогодні приєднався до нашого свята. Дозвольте привітати нас всіх із важливою подією відкриття пам'ятника Великому Кобзареві. Сьогоднішня благословенна Богом подія у ці святкові прекрасні великодні дні то є наша з вами шана багатьом поколінням наших батьків, які свято шанували слово Великого Кобзара. Це шана нашим тим мільйонам українців, які полягли в боротьбі за волю України. То є наша з вами шана героям Небесної Сотні. Шана нашим хлопцям, які були і зараз перебувають в зоні АТО. Найголовніше, сьогодні хочу сказати, що ініціатива про спорудження пам'ятника пішла від нашого односельчанина, учня нашої школи, депутата районної ради Анатолія Андрійовича Герасимчука. І здійснювалася ця вся підготовка до встановлення нашими працівниками школи. А саме вчителем фізичної культури Петром Калениковичем Киричуком і всім технічним персоналом, починаючи від завгоспа школи Марії Володимирівни Кирильчук, закінчуючи прибиральницею. Фінансово і матеріально найбільше допоміг Анатолій Андрійович Герасимчук. До його ініціативи долучилися депутат районної ради Віктор Леонтійович Кайданович, лісничий Біловізького лісництва Андрій Миколайович Дідух та лісничий Мушнянського лісництва Микола Леонідович Пивоваров, а також е, невідомий, який не захотів представитись. Яка відбувається сьогодні в нашому селі, біля стін нашої школи, дуже символічна, адже відроджуються духовні святині, а значить, багатшим і кращим стає наше духовне життя. Головний ангел-хранитель добра і любові тепер буде оберігати наші духовні цінності. І я надіюся, що це місце біля стін нашої школи у нашому селі стане для наших жителів села Біловіж, для нашої малечі, для нашої юності місцем, куди вони будуть приходити, і воно буде для них святим. Вони зможуть положити квіти і також шанувати пам'ять Славному пророку, нашому великому Кобзареві.
Письма, один, один письменник Вікентій Вересаєв сказав: любити Шевченка – це любити Україну, любити Україну – це любити Шевченка. Така оцінка Тараса Григоровича. У мене ця ідея виникла тоді, коли почалася декомунізація і почали по всій країні валити пам'ятники Леніну. А тут також стояв Ленін, отакий зелений, хто пам'ятає, біля сільради. І ми з сином сіли і кажемо, ну, треба, мабуть, показати приклад, як зробити це цивілізовано, не по-дикунськи, а зняти акуратно і поставити на місце Тараса Григоровича. Ну, на жаль, ми там вже і місце підготували, але воно хай, мабуть, поки що вивітриться від того ідола комуністичного. Але потім, завдяки Тетяні Яківні, а потім завдяки, це на фото стоїть Павлушенко Михайло Іванович. Він професор Московської Москві Академії військових наук Російської Федерації. Я зараз зачитаю його ще регалії. Лауреат премії Суворова першого ступеня за книги по історії воєн, лауреат благодійного фонду Потаніна в номінації «Кращий викладач вищого військового навчального закладу», професор, полковник запасу. Він каже, давай поставимо пам'ятник в селі. Я кажу, ну я вже один хотів ставити, вже один сам не хочу. Він каже, давай я допоможу. Ну, давай допомагай. Він надав допомогу. І отак, таким чином, завдяки йому, завдяки, я ж кажу, директору школи Тетяні Яківні, цей пам'ятник, який ми сьогодні відкриваємо, тут став.
Протоієрея Валерія провести церемонію освячення пам'ятника.
Щоб вас вітер не розвіяв степу, як пилину, щоб вас лихо не приспало, як свою дитину.
Є пропозиція, ви можете її дослухатись, можете не дослухатись, але сьогодні в районі е, я дам доручення всім, де встановлені пам'ятники, щоб були збоку прикріплені таблички, коли встановлено пам'ятник, за чиєї ініціативи і хто долучився. Тому роки йдуть, це історія. Це люди ваші односельці, люди, які не байдужі до долі нашого краю і до долі України. Дякую.
З Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою.
Моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко, соколина вітри розпустила, а над самою водою верба похилила.